В Івано-Франківську запрацював мобільний пункт незламності. Його облаштували рятувальники через сильні морози. Деталі в наступному сюжеті.
Мобільний пункт незламності розгорнувся на Вічовому майдані. Тут кожен містянин може зігрітися, випити чаю та підзарядити гаджети.
Дехто може навіть дистанційно попрацювати, якщо є там невеликий проміжок часу. Є пеленальний столик навіть. Е, обігрівається даний пункт незламності теплогенератором, який працює на дизельному паливі і приводиться в дію від вентилятора, подається тепле повітря. Ну, відповідно, крісла для перебування людей.
А ще тут облаштували куточок для дитячого дозвілля.
Дітки можуть погратися, є різні матеріали про мінну безпеку, пожежну безпеку, техногенну безпеку. Вони в такій ігровій формі вивчають ці основні вимоги, щоб запобігти травматизму в повсякденному житті. Є різні іграшки, розмальовки. Діти, якщо змерзнуть, можуть зайти, отут зайнятися, є чим зайняти дітей певний період часу.
На території області функціонують чотириста шістдесят вісім пунктів незламності. За останню добу до них звернулося більше трьохсот осіб.
Ми не бачимо такого великого напливу людей, але попри те все морози великі і вони ще прогнозуються. Головному управлінню Де Ес Ен Ес в області дане доручення вчора на Раді оборони розгорнути ще мобільні пункти незламності. Ну, прийнято рішення в найбільших містах Івано-Франківськ, Коломия, Калуш, Надвірна. По ходу, як будуть розвиватися події, будуть ще збільшуватися розгортання оцих мобільних. А так люди можуть йти в стаціонарні пункти незламності.
Прикарпатці кажуть, мобільні пункти незламності відвідують за потреби.
Скажіть, ви б користувалися ним, якщо б...
Та, ну, до прикладу, коли виключають світла, це дуже незручно. Можна зарядити телефон, там, випити гарячий чай.
Це дуже зручно, тому що не всіх є можливості мати світло. І зараз я думаю, що це необхідне в наш час. Зігрітися, зарядити телефони. Є дітки маленькі у людей, то я думаю, що це потрібно.
Вони дуже потрібні, було б класно, якби були в місті пункти незламності для собак. В такий мороз, який є, вони замерзають і, ніх... ні, на жаль, ніхто не може врятувати.
У час комендантської години мобільний пункт незламності не працює, та як і під час повітряної тривоги.